дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року відбудеться спільна коляда на Золочівському Євромайдані, що збирається на площі Незалежності біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу о чотирнадцятій годині.
Я принагідно вже хочу повідомити вам, що цієї неділі о другій годині буде такий захід тут, на цій площі, ну, враховуючи це велике свято Богоявлення, що це є Йорданське свято, от, то буде таке свято коляди тут, на цій площі. Коляди, щедрівок. От, озвучення буде робити, ну, наш композитор, ви його всі знаєте, автор, виконавець своїх пісень Тодор Кукурудза. І ми запрошуємо і таких індивідуальних солістів-виконавців, тому що кожен може заспівати коляду, а також запрошуємо церковні хори. Я зв'язувався вже, дзвонив до священників і, значить, до отця Михайла Сукмановського, до отця Ігумена Августина, до отця Василя Сагана. І будемо ще до інших дзвонити, і на Вороняки. До речі, ви знаєте, що Вороняківський хор побував у Києві. Вони були в понеділок і вівторок і виступали на великій сцені Майдану і дуже гарно виступали. Я думаю, що вони виступлять і тут, на цій сцені перед нами, і поділяться своїми враженнями про побачене у Києві на Майдані. От. Ну, будемо звертатися до інших, ну, найближчих сіл, щоб вони прислали свої хори, щоб по дві-три колядки чи щедрівки заспівали і підняли нам всім настрій на свята.